На цьому тижні Volkswagen представить концепт I D Cross concept вартістю двадцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Електрифікація суперміні Volkswagen I D Cross погляд у майбутнє міського кросовера. Автомобільний світ стоїть на порозі серйозних змін. Перехід до електромобілів – це вже не просто тренд, а неминучість, і Volkswagen, як один з найбільших автовиробників, активно бере участь в цьому процесі. Наступного тижня на Мюнхенському автосалоні компанія представить концепт I D Cross електричний кросовер суперміні розміру, який обіцяє стати ключовим гравцем в сегменті доступних електромобілів. І ось чому я вважаю, що цей автомобіль заслуговує пильної уваги. Відродження імені, від цифрового хаосу до знайомих назв. Volkswagen не так давно експериментував з цифровою системою імен для своїх електромобілів і три, і чотири, і п'ять. Ідея, можливо, була непоганою, але на практиці вона виявилася заплутаною і не викликала у споживачів належного емоційного зв'язку. Тепер же компанія робить крок назад, повертаючись до знайомих і зрозумілих назв Polo і Cross. Цей хід, на мій погляд, абсолютно логічний. Споживачі люблять впізнавані бренди, вони асоціюються з певним рівнем якості та надійності. Назвати електромобіль I D Polo – це не просто дати йому ім'я, це створити відчуття наступності і впевненості. Чому суперміні-кросовер – це майбутнє? Я завжди вважав, що майбутнє автомобільного ринку лежить в сегменті компактних і доступних електромобілів. Міські кросовери, зокрема, мають величезний потенціал. Вони пропонують оптимальне поєднання практичності, маневреності і стильного дизайну, що робить їх ідеальними для життя в мегаполісах. I D Cross, судячи з усього, стане саме таким автомобілем. Компактні розміри, легко паркуватися, маневрувати в щільному міському потоці. Піднята посадка забезпечує відмінний огляд дороги. Просторий салон, незважаючи на компактні розміри, I D Cross, ймовірно, запропонує достатньо місця для пасажирів і багажу. Електрична тяга, тиха, плавна і екологічна. Я впевнений, що багато потенційних покупців, які зараз коливаються між бензиновими і електричними автомобілями, будуть залучені компактним, доступним і стильним I D Cross. Дизайн, простота і впевненість. Керівник дизайну Volkswagen Андреас Міндете описує I D Cross як безпечний, впевнений, сміливий дизайн.
І я з ним абсолютно згоден. Простота – це ключ до успіху. Складні і химерні лінії застарівають дуже швидко. I D Cross, судячи з усього, буде відрізнятися чистими, лаконічними формами, які будуть актуальні ще довгий час. Схожість з класичними Golf і Polo – це не недолік, а скоріше підтвердження того, що Volkswagen знає, як створювати автомобілі, які подобаються людям. При цьому I D Cross не буде копією цих моделей. Більш висока посадка, більш об'ємні колісні арки, характерний вентиляційний елемент на центральній стійці і масивний задній спойлер додадуть йому індивідуальність і сучасний вигляд. Масивний задній спойлер – не тільки стильний елемент дизайну, але й потенційно поліпшує аеродинаміку автомобіля. Характерний вентиляційний елемент на центральній стійці може бути реалізований як скляна панель, що додасть автомобілю футуристичності. Об'ємні колісні арки підкреслюють позашляховий характер автомобіля, хоча і він не призначений для серйозного бездоріжжя. Технічні характеристики, що варто очікувати. Хоча точні технічні характеристики I D Cross поки не оголошені, можна зробити деякі припущення, ґрунтуючись на інформації про I D два All, який буде називатися I D Polo. Довжина – близько чотири цілих одна десята метра, оптимальний розмір для міського кросовера. Колісна база дві тисячі шістсот міліметрів забезпечить просторий салон. Обсяг багажника – більше чотириста сорок літрів, достатньо місця для покупок і багажу. Замикається ящик під підлогою багажника, п'ятдесят літрів – відмінне рішення для зберігання зарядних кабелів і цінних речей. Я припускаю, що I D Cross буде оснащуватися одним або двома електродвигунами, що забезпечують потужність від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілометрів запас ходу, ймовірно, складе від трьохсот до чотирьохсот кілометрів за стандартом W L T P. Важливим фактором буде швидкість зарядки: чим швидше можна заряджати автомобіль, тим зручнішим він буде в повсякденній експлуатації. Конкуренція та перспективи. I D Cross не буде єдиним гравцем на ринку компактних електромобілів. Йому доведеться конкурувати з такими моделями, як Renault Scenic E-Tech, Citroen C чотири X, Peugeot і дві тисячі вісім та іншими. Однак у Volkswagen є всі шанси зайняти лідируючі позиції завдяки своїй репутації, широкої дилерської мережі і привабливою ціною. Skoda Epiq і Cupra Raval – важливі конкуренти, які також будуть представлені на ринку компактних електромобілів. Ціна. Очікується, що I D Cross коштуватиме близько двадцяти п'яти тисяч фунтів стерлінгів, цілком доступна ціна для електромобіля. Мої думки та досвід. Я завжди був шанувальником Volkswagen. Їх автомобілі поєднують в собі практичність, надійність і стиль.
Я думаю, що I D Cross – це чудова можливість для Volkswagen довести, що вони можуть створити доступні та привабливі електромобілі, які сподобаються широкому колу споживачів. Я впевнений, що I D Cross стане важливим кроком на шляху до електрифікації автомобільного ринку. Це автомобіль, який може змінити уявлення людей про електромобілі, зробити їх більш доступними, привабливими та зручними у використанні. Я з нетерпінням чекаю побачити I D Cross в прямому ефірі та протестувати його на дорогах. Я думаю, що це автомобіль, який вартий уваги. Укладення. Volkswagen I D Cross – це не просто концепт, це погляд у майбутнє міського електромобіля. Це автомобіль, який поєднує в собі практичність, стиль і доступність. Це автомобіль, який може змінити уявлення людей про електромобілі. Я впевнений, що I D Cross стане важливим кроком на шляху до електрифікації автомобільного ринку. Я вважаю, що Volkswagen I D Cross – це чудова можливість для Volkswagen довести, що вони можуть створювати доступні та привабливі електромобілі, які сподобаються широкому колу споживачів. Я з нетерпінням чекаю побачити I D Cross в прямому ефірі та протестувати його на дорогах. Я думаю, що це автомобіль, який вартий уваги.